Ну що, розкидали трактора, тому що буду міняти корпус промежутки. Ну, думаю, заразом загляну, що робиться за маховиком. Чому е, вирішив це зробити? Кожух щеплення мокрий. Якщо видно, бо сонце забиває. Ось так, мокрий. І коли зняв маховика, і ось дивіться, сопль є. Значить, будемо знімати. І попробував підшипник, то я трошки якось приклинює. Значить, замінимо і це зразу. І сальника двадцять на сорок, через те, що плюється все. Маховик запльований. Ось тут ось так ось дивитися, все є. Погано сонце забиває, я сам не бачу. Ще показую вам ось, о, все видно. Тому працюємо далі. І в вижимному також ось тарамбайка. Це два роки, здається, пропрацював. Ну так. Але за два роки до тисячі мотогодин, я думаю, звісно, це мало, але зараз на більше, мабуть, не виходить. Замінив сальника вісім п'ять на сто десять. Підшипника не знайшов нового, цього перемив. Зараз туди ще поновлю смазку. Так, помив трошки, поки не геть загадило. І знайшов у отворі для направляючих ось штифт ще заводський. Ну, в колгоспі цей трактор був, у нього маховик цей літав, бо тому що і отвори ці розбиті під, під болти. І тут сальник що так швидко недовго ходить, тому що тут є такі бугри, якби є оцих болтів. І вони, ну, аж туди йдуть такі. І через то, через це таке ж міняю сальника. Ну, так, роки два назад я міняв. І болти міняєш практично також раз. Не знаю, як цей раз ці болти поведуть себе, ну, подивимося. Думав, що, то, що штифт один обломаний. Думаю, повинно бути два стояти їх, ось один із другий. Але почав сверлити, нема там стружки металевої, просто пиль сипеться, як чугуна. Ну, чомусь один стоїть. Ну, зараз ще заміню сальника цього і буду збирати. Сальник, який замінили двадцять на сорок, а маховик ставиться ось цим відливом, ось бачимо відлив такий ось, ставиться вверх, вверх ставиться. І шків на, е, двигун, на двигуні на передній кришці ставиться В М Т на, на мітку, де, пер, де перший циліндр.
Ну що, маховика ми встановили, і коли беру за маховик, чуєте звук. Це означає, що підносилися шайби осьового регулювання на середньому сподку на двигуні, там такі полумісяці стоять. Це ще одна халепа, ще одна робота. Якщо її не замінити, то буде йти знос лапок і вижимного, особливо коли ми йдемо на гору. І огляд диска. Диск наче цілий. Щось тут трошки в одному місці такий він не, не, непонятно що. Але не, ямів немає. А так тут цілий, ступичка ціла, диск таровський. По ціні хоч трохи він і дорожчий, але він якість нього є. Ми його ставимо ось так. Ступичкою до, ступичкою до коробки передач. І глянемо на, на корзину. У нас зараз на стані знаходиться зверху. Там хороший стан. Ну і тут такий, то, значить, нічого цілий, лапки зношені однаково. Будемо збирати.